Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати собачку нову і ось таку посилку для неї. Давайте спочатку відкриємо посилку. посилку. Ось так вона виглядить. І зараз ми її відкриємо. Ось зараз розріжемо. Ось як виглядить внутрі. І зараз ми відкриємо. Що тут перше є? Що тут попадається, це миска. І з пластиліну я її зробила. Далі ось це ошейник або поводок. Я не знаю, як це називається. Далі у нас шапочка. Ось така шапка. Ось така. І ошейник у нас тут вилетів. Це ось такий зелений. Далі у нас ось така пов'язка на вухо. Ось така пов'язочка. Ось. І тут іще ось така штучка теж наподобі ось цієї. Ось. Наподобі. І біль... Ні, тут ще є. І ось така на ногу, лапу. Ось така. Ось і тут більше нічого немає. Далі переходимо к собачці. Ось ці речі одложимо і відкриваємо. Ось така це собачка. Ось так вона стоїть, лежить і відкриває рота теж. Ось так вона ззаді виглядить, а ось так спереді. Хвостик. Ось так. І давайте приміряємо на собаку це все. Одівати ось цю штуку. Ось цю штуку беремо собаку свою, на яку ми зробили, і дивіться. Лапи і ось так ось. Робимо і приклеплюємо. Ось так держиться. Далі давайте. Ем, давайте ось цю. Ось така на лапку. Давайте на ось цю вдінемо. Ось так виглядить і. Е, ось так от. Ось так виглядить. Ось так виглядить на лапки. І давайте на вушко приміряємо. Ось так на вушки. Ось так ідеально прям. І давайте ошейник. Ошейник у неї, повторяюсь, ось такий зелений.
І одіваємо ошейник. Далі все я не буду провіряти, тому що, мабуть, вони теж підійдуть на цю собаку. Ось так. Ось так вийшло. Ну, ось на цьому пі- ось о, і підійшов цей ролик до кінця. Він був коротким. Ну, думаю, що нормальний він. Ну, а на цьому всім пока. До скорої встречи.